Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорога Церква, вітаю всіх нас святою неділею. Ніколи, мабуть, не надоїсть сказати, що з можливістю бути в храмі, з можливістю стати перед Богом, тому що тиждень буває кожного по-різному проходить. І це той шанс, де може просто трошечки себе заспокоїти і налагодити відносини ті, які, можливо, десь були втрачені, або втрачений мир і спокій в нашому житті. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми з вами слухали, притча, уривок із Євангелії, дуже глибокий. І роздумуючи його, вивчаючи, аналізуючи, тут, напевно, хочеться в першу чергу зачитати так само уривок із дуже гарного твору Івана Богослова, яка називається «Апокаліпсис» або «Откровення». Це була 19 глава 6 стиха. «І чув я ніби голос численного народу, ніби шум вод багатьох, ніби голос громів сильних, що говорили: Алілуя! Бо воцарився Господь Бог Вседержитель. Радіймо і звеселімось, воздаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і жона його приготувала себе. І дано було їй одягнутися у виссон чистий і світлий. Виссон же є праведність святих. І сказав мені ангел: напиши, блажені, покликані на шлюбну вечеру Агнця. І сказав мені: ці є істинні слова Божі. Тут Іван Богослов, згадуючи цю частину Євангелія від Луки, більш відкриває саму сутність самої цієї притчі. Тут він зразу показує, що Господар – це є Господь Бог Отець, який готував вечеру для свого Сина Ісуса Христа. Невіста – це є Церква Божа, а вечеря – це є Царство Боже, до якого покликаний кожен із нас.
Ми бачимо, як до кого першого звертається Господь, до кого першого звертається Господар. Найперше до своїх, до свого народу, до своїх рідних. Звертається до управителів, звертається до книжників, до фарисеїв, до суддів, до тих людей, які брали і були неостатніми людьми в своїй країні. Ті людей, які керували ізраїльським народом, ті люди, які духовно окормляли і вели цей народ. І бачимо із Євангелія, що всі відмовилися. Святі отці, зокрема і Лука Кримський, говорить, що не просто відмовилися, а відріклися. Відріклися від цієї вечері, відріклися від голосу Господара свого, відріклися від Царства Божого. Бачимо першого чоловіка, який купив собі землю, який покладав великі надії на цю землю, який покладав більшості на це земне речі, ніж на Бога. Ми бачимо, як те суспільство, так само як і зараз, як і наше, дуже схожі, так само, насправді, покладаємо в більшості, такі стали ми земними, навіть можна сказати, матеріальними. Так само і тоді були. Тобто це саме Євангеліє, воно актуальне, як було 2000 років тому, так само і зараз. Кожен собі може побачити цю земну пристрасть постійного набування або здобуття тих земних благ. Або ще, як святі отці називають її, любостяжання. Також, насправді, дуже важко себе зупинити в цьому. Дуже важко себе навіть десь стримати. Навіть під хорошою справою, чи то живучи в монастирі, чи це бути чи хорошим християнином, коли на цей шлях десь стаєш, дуже важко вирватися або вирвати саму цю людину.
Далі ми бачимо, як інший запрошений купує собі 5 пар волів. І тут так само присутня ця земна надія більше на власні сили, більше на власний досвід, більше на власний, що він сам все зробить. Тут також святі отці пояснюють, що ці 5 волів – це наші 5 почуттів, які кожен з нас має. Бо якщо собою не пильнувати, якщо не жити в дусі, якщо не виконувати заповіді Божі, наші ті інстинкти, наші ті почуття набирають такого тваринного характеру. І тоді приходить біда в наше життя. Далі ми бачимо іншого чоловіка, який, знаючи, що його запросили, який знає, що буде це велике торжество, він в цей день назначає собі весілля. Більше того, всі ті двоє вибачаються десь, а цей з такою зухвалістю, з таким небажанням туди приходити, як він грубо відповідає: я одружився. Тобто людина більше цікавлять якісь такі плотські утіхи. Людину цікавили більше, знову ж таки, ті земні речі, які приземляють і які завжди лишаються в більшості біля розбитого корита. Пригадалося мені так само уривок пророка Іллі, коли він прийшов до Єлісея, який був в той час в полі, який в той час був так само з волами, орав те поле, пахав те поле. І Ілля каже: йдемо зі мною. Що робить Ілля? Так коле тих волів і слідує за ним. То і роздає все те м'ясо, всю ту живність. Тобто потрібно працювати, потрібно жити, потрібно здобувати, але пам'ятаючи єдине, що центром мого життя є Христос. Центром мого життя є віра, яка буде давати сили рухатися, яка буде давати далі жити.
Дуже гарно також описує, зараз читаю нову книгу, Петр Калиновський, про все-таки матеріальний світ, в якому він жив і в якому практикою свого і досвідом свого життя укріпив і здобув ще більшу віру. Це людина, яка описує, це реаніматор, який описує ті події, які траплялися з людьми, які можна назвати клінічна смерть, які потім поверталися, і він описує весь цей досвід. І дуже гарно він говорить про сьогодні щодення, що насправді і ми в своєму житті, теперішнє суспільство в більшості своєму живе в такому матеріальному світі. Це можемо побачити навіть по наших дітях, особливо по підлітках. Це з 14-16 років, які соромляться йти до храму, які соромляться на привітання «Слава Ісусу Христу» сказати «Слава навіки». В лучшому випадку кажуть «Добрий день» або обертаються і йдуть далі. Цей матеріальний світ дуже часто продукується сьогоднішніми психологами, лекціями, лекторами, які Христа відкидають на інший план. Які здорове відео чи здорові якась слова, які викидаються навіть нашим монастирем, простір чи церквою, дуже часто або блокуються, або не поширюються далі. А поширюється зовсім інакша інформація. І ця молодь споживає це все. І приходять до такого рішення, коли створивши свою сім'ю, коли вже маючи своїх дітей, говорять страшні речі. Коли дитина народжується, пора хрестити, пора приводити до церкви. Вони говорять, що для чого це робити? Вона має сама вирости і має сама для себе обрати, що вона хоче життя. Це таке свідчення цього нашого матеріального життя. Що потім стається? Потім Ті діти виходять духовно скаліченими. Навіть ще інші бувають страшні речі, коли несуть дитину немовля до причастя, і та дитина починає плакати, замість того, щоб потримати ручки, замість того, щоб потримати дитя і її причастити, і потім воно звикнеться, так само чуєш, не треба заставляти, потрібно, щоб саме до того прийшло. Не прийде. Коли дитина хвора наша, ми їй кажемо, ти будеш пити або парацетамол чи аналгін, тобі сьогодні горло пшикаємо чи промиваємо. Ні, ми цього не питаємо. Ми, як батьки, турбуємося для того, щоб цю дитину спасти, щоб вона була б здоровою. А в духовному житті, через свою десь таку, напевно, недуховність або недуховну зрілість, ми стаємо винуватцями цього скалічення цих дітей. Далі дуже часто, приходячи навіть в саму храму, приходимо вільними слухачами. Тобто ми стаємо, не йдемо до цієї вечері, не приймаємо участь в Царстві Божому. Або навіть більшості своїй, можливо, не потребуємо. Дуже часто наше життя навіть і в монастирі, на жаль, і цей матеріалізм теж проходить до монахів, до людей, які живуть біля монастиря, що навіть священник дуже часто не стає авторитетом. Тобто, коли приходить священик, не беруть благословіння. Ми вже не говоримо про православних християн, що це має бути постійністю. Приходячи до храму, ми не відчуваємо покаяльного відчуття. Відповідно, не йдемо до сповіді, до причастя. Причина одна, тому що ми не роздумуємо і не пам'ятаємо про пам'ять вічну, про смерть, про яку дуже часто навіть не хочемо говорити в своєму житті. Або навіть в більшості уникаємо цієї розмови і самих тих думок. Але покаяльний стан, покаяльне відчуття тільки здобувається іменно цим, пам'яттю про смерть. Бо коли нам все добре, коли ми здорові в тілі, коли ми десь, можливо, забезпечені тими благами для нормального життя, для себе, для своїх дітей, Насправді дуже мало тих людей, хто прийде на цю тайну вечеру, яку Господь постійно кличе, яку Господь постійно готує і постійно закликає. Тому пам'ятаємо про це, готуємо себе до цієї вічності. Насправді наші дні не такі вже вони і довгі. Наше життя тут на землі не є таким вже ж аж-аж довгим. Тим більше, коли живемо в час війни. Я лічно по собі відчуваю, ці 4 роки для мене пройшли як півроку, як рік, я не знаю. Часом навіть губишся в днях. Часом навіть дуже часто губишся в тих самих місяцях, тому що воно все швидко пролітає. Такий понеділок, то вже дивишся, вже неділя. А взаді нічого немає. Все пролетіло. Тому вчимося пам'ятати, вчимося себе готувати. Тим більше зараз ми приходимо в дуже гарний період Різдвяного посту. Це час, який дає нам можливість підготувати себе до великої радості, до Різдва Христового. Зазвичай, коли радість буває, коли ти себе готуєш. Ти відчуваєш, саме коли Пасху святкуючи, ми ж постимося. Хтось по-різному, але піст завжди дає можливість відчути цю радість. Бо коли себе не готуєш, ти не відчуваєш тої радості. Коли ти себе не готуєш до богослужіння, ти не відчуваєш присутності Божої в своєму житті. Ти просто прийшов і вийшов. І нічого з собою не виніс звідси. І ні капельки не змінився, або навіть не заспокоївся. Тілом тут, помислами поза храмом, помислами десь там в роботах, клопотах, сварках, доказуваннях, но не тут. А от пам'ять вічна, пам'ять смертна завжди вертає ум і серце на своє місце. Тому пам'ятаймо, живемо, учимося і рухаємося. Христос посеред нас. Слава Ісусу Христу!